Урок підготувала вчитель української мови та літератури Одеського ліцею номер сім Мугінова Валерія Олександрівна. Українська мова п'ятий клас. Розвиток мовлення. Діагностувальний діалог. Сьогодні ми повторимо, що таке діалог, з чого він складається. Дотримуючись основних правил спілкування, будемо складати і розігрувати діалог з урахуванням мети та ситуації спілкування, удосконалювати свої знання про діалог, виконавши тестові завдання. Пригадаймо, діалог – це різновид прямої мови, який має свої особливості. При діалозі відбувається обмін інформацією між двома, власне, діалог, і декількома полілог учасниками розмови. Кожне висловлювання учасника в діалозі називається реплікою. Кожну репліку діалогу записують з нового рядка. Перед реплікою ставлять тире. Якщо слова автора стоять після репліки, то після неї ставлять кому або знак оклику чи знак питання, а після них тире. Умова для спілкування – наявність того, хто говорить, мовця, і того, кому адресоване мовлення, адресата. Потреба спілкування. Співрозмовники можуть обмінюватися інформацією та ідеями, правильно розуміти настрої та наміри один одного. Мовець і адресат повинні спілкуватись однією мовою, щоб розуміти один одного. Основні правила спілкування. Будь уважним, доброзичливим, виявляй повагу до співрозмовника. Обов'язково вживай доречні слова ввічливості. Уважно вислуховуй співрозмовника, ніколи не перебивай. Поважай думку співрозмовника, навіть якщо ти з нею не згоден. Говори про те, що цікаво співрозмовникові, намагайся зрозуміти його, перейнятися його зацікавленнями. Не говори надто голосно, не вживай грубих слів. Пропоную розв'язати тестові завдання. Перше. Ініціатор діалогу, котрий задає тон розмови, визначає темп і тематику спілкування. А. Адресант, Б. Адресат, В. Розмовник. Друге. При діалозі відбувається обмін інформації між А. Декількома учасниками, Б. Двома учасниками. Третє. Як називається висловлювання учасника діалогу? А. Репліка, Б. Пряма мова, В. Цитата. Четверте. На письмі на початку кожної репліки ставиться А. Крапка, Б. Тире.
П'яте завдання містить декілька правильних відповідей. П'яте завдання. Познач, яких правил спілкування слід дотримуватися під час діалогу. А. Не перебивати співрозмовника. Б. Заохочувати його висловити свою думку. В. Голосно говорити, навіть підвищувати голос. Г. Зацікавлено і доброзичливо слухати співрозмовника. Д. Відстоювати свою думку. Перевіримо відповіді. Перше. А. Адресант. Друге. Б. Двома учасниками. Третє. А. Репліка. Четверте. Б. Тире. П'яте. А. Не перебивати співрозмовника. Б. Заохочувати його висловити свою думку. І Г. Зацікавлено і доброзичливо слухати співрозмовника. Складання діалогів етикетного характеру. У діалозі повинні бути такі тематичні групи формул мовного етикету: вітання, запрошення, згода, подяка, прощання. У спілкуванні в діалозі використовують слова ввічливості, слова вітання, здравствуйте, доброго ранку, прощання, на все добре, слова подяки, дуже добре, спасибі. Складіть і допишіть пропущені репліки. Велика любов. Бабусенько, ти у мене як найкраща, сказала Леся. Ти такі смачненькі пиріжки печеш. Оце і усе? Ти у мене молодець. Дякую, бабусю. Я тебе так сильно люблю, як пиріжки. О, то! Перевірмо діалог. Велика любов. Бабусенько, ти у мене найкраща, сказала Леся. І чому ж так? Ти такі смачненькі пиріжки печеш. Оце і все? І огірки садиш, і їсти вариш, і порядок наводиш. Ти у мене молодець. От, дякую, Лесь. Візьми за це пиріжок. Дякую, бабусю. Я тебе так сильно люблю, як пиріжки. О, то велика любов. Сьогодні ми плідно попрацювали, згадали, що таке діалог, з чого він складається, дотримуючись основних правил спілкування. А домашнє завдання буде таке – скласти невеликий діалог про улюблену книгу. Дякую за увагу, до побачення!